Добрий день, діти! Сьогодні у групі у нас хтось залишив ось цю коробку. Давайте подивимося, що в ній. Це геометричні фігури. Давайте подивимося, що це за фігури. У нас є сірі та яскраві геометричні фігури. Я вам пропоную розкласти сірі геометричні фігури з правої сторони від кошика, а яскраві з лівої сторони. Покажіть пальчиком, де яскравий зелений трикутник. Ось він. З якої сторони від кошика ми його поставимо? Так, з лівої сторони. Покажіть, будь ласка, де сірий трикутник? Ось він. З якої сторони ми його поставимо? Так, з правої сторони. Покажіть, будь ласка, де знаходиться яскравий червоний овал? Ось він. З якої сторони ми його поставимо? З правої чи з лівої? З лівої. Покажіть пальчиком сірий овал. Ось він. З якої сторони ми його поставимо? З правої чи з лівої? З правої, там, де стоять сірі геометричні фігури. Покажіть пальчиком яскравий жовтий квадрат. Ось він. З якої сторони ми його поставимо? З правої чи з лівої? З лівої, до усіх яскравих геометричних фігур. Покажіть пальчиком сірий квадрат. Ось він. В яку сторону ми його відправимо? В праву чи в ліву? Правильно, в праву сторону. Покажіть пальчиком яскравий великий помаранчевий круг. Ось він. В яку сторону ми його поставимо? В праву чи в ліву? Правильно, в ліву. Покажіть пальчиком сірий круг. Ось він. В яку сторону поставимо? В праву чи в ліву? Так, в праву. Покажіть пальчиком прямокутник, яскравий синього кольору. Ось він. В яку сторону ми його поставимо? Правильно, в ліву сторону до усіх яскравих геометричних фігур. І останній прямокутник залишився сірий. Куди ми його поставимо? В праву сторону. Давайте порахуємо, скільки всього яскравих геометричних фігур, починаючи з синього прямокутника. 1, 2, 3, 4, 5. Скільки всього яскравих геометричних фігур? 5. А давайте порахуємо сірі геометричні фігури. 1, 2, 3, 4, 5. Їх також 5. Їх рівна кількість. Якщо ми заберемо синій прямокутник, яких геометричних фігур буде більше? Сірих або яскравих?
Так, сірих, бо сірих залишилось 5, а яскравих стало 4. Якщо ми заберемо один сірий круг, скільки сірих геометричних фігур залишиться? Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4. А яскравих геометричних фігур скільки в нас залишилось? 1, 2, 3, 4. Також 4. Отже, їх рівна кількість. Які геометричні фігури ми сьогодні з вами згадали? Давайте разом їх назвемо. Трикутник, квадрат, круг, овал, прямокутник. До побачення!